Як відновити емоційну енергію на мікрорівні, тобто за короткий час? Це дихальні вправи, їх доволі багато в інтернеті, я вже казала про це. Міні-медитації, буквально 5-10 хвилин. Це можуть бути моменти вдячності. Вдячність працює дуже ефективно. Для цього достатньо 2-3 миті, і все. І ваш стан змінюється. Давайте зробимо прямо зараз. Давайте подякуємо нашим клітинкам, які працюють на вас. Думаєте ви про них чи ні? Але вони люблять вас, кохають вас, працюють для вас, за вас. Подякуйте їм за цю роботу. Відчуваєте, як змінився ваш стан, так? Це круто. Вдячність – це я люблю цю практику в будь-якому форматі. Крім того, відео можете використовувати для натхнення, коротенькі відео, не просто там зануритися на Фейсбуці, а конкретно, наприклад, я люблю Джо Диспенза, я люблю Іцхака Пінтасевича, я іноді слухаю Наталю Капцову, яка як вставить, і у мене сразу плечики розворачуються. Буквально 5-10 хвилин, і мені цього достатньо для відновлення мого стану. Енергетичні вправи, зокрема, тапінг. Я вже розповідала, тапінг у мене є, це простукування, це я показую вам сразу по ходу. У мене є в інстаграмі і на Фейсбуці, у мене є прям відео, де я розповідаю, що це таке, і прям провожу цю вправу, тапінг. І, до речі, я буду в моєму телеграм-каналі «Світ радості» я буду проводити орієнтовно раз на місяць ці практики. Тобто виборочно буду брати когось рандомно і проводити конкретну індивідуальну сесію, застосовуючи в тому числі тапінг. Так що долучайтеся, приходьте. Що ще відновлює енергетичну емоціональну енергію? Афірмації. Короткі такі вираження, які, коли ви відчуваєте, що саме ви говорите, змінюється ваш емоційний стан. До речі, у мене є пакет афірмацій, які коштують всього-навсього 3 євро, 100 гривень для тих, хто знаходиться в Україні, на 30 днів. Ви зраночку слухаєте буквально 20-30 секунд, і у вас вже є напрямок, в якому ви будете мислити протягом цілого, цілого дня. І ваш стан, відповідно, буде змінюватися. Ну, я можу привести приклад, такої афірмації там у мене немає, але Зраночку встаєте і кажете: "Сьогодні на мене чекає дивний день". Чи "Я йду назустріч своєму щастю". І все, і ви в очікуванні чудес, і ваш стан змінюється. І все відбувається зовсім по-іншому. Користуйтесь.